Полила, ну, ну і все. Це ж не діло. Грушки які вже. Ой. А тут. Ой. Пахне дуже. Ой, клубничка. Макарчик, іди клубничку хоч поїж. Приїдьте сюди. М? Бабушка вийде, одну з'їла, кисла, та пішла. Ой, поливала вчора моркву, на зиму посіяна. Ой, то щоб ви знали, по цьому по рядку прямо рівчак був. Заливала водою. І що це за, за рівчак, я так і не поняла. Ілі водичку ця морква висмоктує. Ой, не можу витягнути. І остається тільки рівчак. А це чесничок у цибулі. Все жалко вирвати. Ну, але буде як чесночок з'їсть. О, а травичку.